Знову є ранок, буде день і ніч, хоч із сигналами повітряних тривог, але без вибухів і руйнувань. Щоранку о 3-й ночі просинається Зоя Іванівна Осипова та її помічниці не від сигналу будильника, а від тиші. Ще не зійшло сонце, не прокинулось небо, а вони починають працювати. Ми живемо, дихаємо, спимо в своїх домівках завдяки тим, хто ризикує щохвилини життям, взявши на свої плечі важкий тягар війни. Команда «Смаколики мами Зої» безмежно вдячна нашим ЗСУ і свою вдячність висловлює в кожному виробі, готуючи все те, чого наших синочків, братів, батьків позбавили суворі воєнні будні. Нашим захисникам дуже смакують вертути, які тануть у роті, торти, мурашник, кекси, рогалики з повидлом і шкварками, рулети і пиріжки з яблуками, виноградом і ожиною, кишенькове печиво з корицею, вареники з картоплею, политі шкварками і цибулею.
Як завжди, сьогодні знов завітала наша моя подруга Антоніна Васильівна Лайтан. Ця родина дуже-дуже потужно мені допомагає. Вона стільки напекла, і вони дуже-дуже смачні. Я сьогодні попробувала. Вони дуже смачні. Я дуже-дуже вдячна цій родині, Антоніні Васильівні і Анатолію Петровичу.
Те, чим вкраплюю я, коштує дуже-дуже-дуже мало. Це малесенька крихіточка, але я не можу зупинитися, тому що відчуваю потребу в цьому, потребу в допомозі, потребу в тому, що я відчуваю сама, що мені щось потрібно робити.
Особливо наші воїни полюбляють м'ясні рулети і пікантні рулетики з чорносливом, смачнючі котлети, сало в різноманітному маринаді, підчеревок, запечену скумбрію і оселедець з особливою заправкою. Зоя Іванівна безмежно вдячна всім, хто донатив на продукти, забезпечував загін «Смаколики мами Зої» усім необхідним. Усім, завдяки кому вони змогли і сподіваються, що зможуть проводити закупівлі, аби все це приготувати. А саме Любові Терпяк, Ростиславу Албанському, Ларисі Слободянюк, Інні Чебан, Андрію Думбраві, переселенцю з Херсону Ользі Ксензицькій та багато іншим, які допомагають та співпрацюють з загоном з перших днів війни.
У нас сьогодні заплановано відправляти на два напрямки – Селідово і Запорожжя. Сюди входить, я вам, ну, один покажу, от такий хліб. Уже ми завжди печемо їм хліб. От хліб, печемо хліб. От. І у нас уже вчора ми напекли, от один напрямок, от другий напрямок. Вчора ми напекли вертути, печемо, сьогодні печемо, завтра відправка, щоб вони постояли немножко і это. Вот, вертути, бачите, от вони вже готові, по дві вертути. І сюди ми ще кладемо дуже багато м'ясного і рибного.
Дуже хочемо, щоб вони доїхали швидко і якісно. Дуже хочемо. Але вони пишуть, телефонують, пишуть і кажуть: дякуємо, мама Зоя, дякуємо, дівчата. Ви неймовірні. Наша підтримка їм дуже потрібна.
З метою збору коштів на допомогу ЗСУ команда Зої Іванівни вирішила вперше провести в інтернеті лотерею. Переможець мав можливість отримати приз – кошик зі смаколиками.
Наша команда вручить нашій победительниці Катюші оцей подарунок. І що вона з нею буде робити, я не знаю. Нехай каже, вона це заслужила.
Що будете робити?
Дякуємо.
Так сталося, що я виграла цей подарунок, але я зразу мені зателефонували, я вибачаюсь. Я сказала, що я не буду забирати. Ну, краще відправте хлопцям. Велика просто вам подяка від всіх людей, які розуміють це, що це треба, і без цього просто, нас би, мабуть, вже б не було.
Катерина не лише відмовилася від призу, але ще й принесла подарунки для оборонців та загону волонтерів. Мабуть, через те вони такі активні, що мають надію на те, що десь перепаде рідній людині – татові, братові чи сину. Я захоплююсь дівчатами-мурашками, каже Зоя Іванівна, які завжди відгукуються на мої прохання і разом з командою трудяться, щоб знову і знову відправляти на нуль усе приготовлене з любов'ю, турботою і з величезним бажанням повернення додому якнайшвидше з перемогою. У мене не вистачає слів, щоб висловити вдячність діткам з дитячих садочків номер 3 та 11, продовжує Зоя Іванівна, які з великою любов'ю розмалювали імбирне печиво, учням освітніх закладів за їх листи, малюнки нашим захисникам. В кожному листі та малюнку маленьких волонтерів з великими серцями вдячність нашим захисникам, прагнення миру, перемоги, щасливого дитинства. Зоя Іванівна і всі, хто поруч з нею, роблять дуже велику справу. Вони чітко усвідомлюють, що зараз не лише не можна спинятися у допомозі захисникам, а ще більше і більше надавати підтримку нашим янголам-охоронцям. Адже завдяки спільним діям, результатом яких є ствердження нашої єдності, єдинства думок та важливості кожного, навіть найменшого кроку задля великої перемоги. Світлана Луценко, Олексій Мягі, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.